Сьогодні в Сільраді. Законодавці визначилися, Верховна Рада ухвалила закон про продовольчу безпеку і не дозволила продавати землі сільськогосподарського призначення. Огляд новин від Сільради. Чи потрібне продовження мораторію на продаж землі та хто найбільше ризикує під час кардинальних змін у законодавстві? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з губернатором Київської області Анатолієм Присяжнюком. Овечі кошари ще дивина, а корівники космічного рівня – реальність. Як отримати від корови понад тридцять два літри молока за добу. Олена Стальчук з Полтавщини. Продажу не буде. Верховна Рада України ухвалила перехідні положення Земельного кодексу. Заборону на відчуження та зміну цільового призначення сільськогосподарських земель продовжено до першого січня дві тисячі тринадцятого року. На завершення земельної реформи в держбюджеті на наступний рік закладено триста тридцять три мільйони гривень. Верховна Рада ухвалила закон про продовольчу безпеку. Документ визначає відповідальність держави за належне харчування населення. Закон також регламентує дії галузей, які забезпечують виробництво продукції сільськогосподарського та рибного господарства, її заготівлю, зберігання, переробку та реалізацію, аграрну науку та освіту, вирішення продовольчих та соціальних проблем. Дивіться далі у Сільраді. Чи потрібне продовження мораторію на продаж землі? Чи залежить земельна реформа від того, в якому регіоні вона відбувається? Та хто найбільше ризикує під час кардинальних змін у законодавстві? Про це в інтерв'ю Тамари Митерчук з губернатором Київської області Анатолієм Присяжнюком. Він сьогодні головуючий у Сільраді.
Рік, що минає, він був непростим. І погода нас не милувала, і небеса випробовували, і владу, і аграріїв, і землю на міць.
Все правильно. Да.
Впоралися чи ні?
Я дякую вам за таке запитання, яке турбує не тільки владу, а турбує і більшість людей, які живуть на селі. За період існування Київської області ми отримали в цьому рекордний врожай. Зібрали три мільйона тонн зернових, біля двох мільйонів тонн картофеля, п'ятсот тисяч тонн овочів, виробили майже двісті тисяч тонн цукру, дуже гарні показники в тваринництві. І це дійсно вклад наших людей до вісімдесятиріччя утворення Київської області. Нам вдалося взяти під контроль ті ділянки, які виділялися раніше, а їх виділялося по п'ять-десять тисяч Гектарів людям, які за останні три-чотири роки не обробляли.
Ви сказали навести лад, як на мене, впорядкувати, навести лад в земельних питаннях фактично неможливо. Це було надзавдання, з чого починали. От минулий рік питання реформування земельних відносин, воно законодавчо не виписано було. Ми чекали, як там Верховна Рада проголосує. На місцях як ці питання вирішували?
Ви знаєте, це дуже актуальне і тяжкі питання, тому що коли ми розпочали, були десятки тисяч проблемних питань, які потрібно було вирішити. Просто розпочинали з того, що спілкувалися з людьми і вирішили їх питання. Виділяли соціальні проекти, розбиралися з тими, з тою орендою, яка надавалася і не платилась. В кінці кінців працювали з урядом і з депутатом, і вносили, і працювали з людьми, і вносили свої пропозиції в законопроекти, тому що більшість людей на сьогоднішній день, вони все-таки чекають, щоб реформа здійснилася і щоб реформа була втілена в життя.
Мені видалося, Київщина цього року, як ніякий інший регіон, займалася масово, сотнями, тисячами видачі державних актів. Я чула слова, люди десятиліттями чекали тих державних актів. Я не знаю, це показовий процес, це було все так погано, і зараз люди отримали цю землю. Чи, можливо, якісь є, ну, незрозумілі процеси, можливо, тим людям дали, а потім ми випишемо так законодавство, що вони нею ніяк не скористаються. Як ви відчуваєте цю ситуацію і, і як ем, селяни на неї зреагували? Вони пораділи тим актам, вони зрозуміли, що з ними робити?
Тамара Іванівна, от ви задали мені дуже гарне запитання, але я хочу трошки упередити, тому що інколи, коли е, я даю інтерв'ю і говорять, ви красиво говорите, невже так все добре? Я що-то з чимось порівнюю. Дійсно, на Київщині, на жаль, були створені такі умови, що люди чекали на ті акти по п'ять-сім років. І я вам скажу, що і сьогодні є проблема. Люди теж ще не всі отримали. Ми тільки в дві тисячі одинадцятому році видали майже сто шістдесят тисяч актів. В минулому році біля ста тисяч актів. Якщо взяти попередні роки, так це було не наполовину, а вирішились питання тільки бізнесові. Ми знайшли можливість вирішувати соціальні питання, і це буде продовжувати в подальшому, тому що на це, як кажуть, нас націлює і президент, і уряд, що ми повинні бути ближче до людей і повинні ближче, і повинні ці питання вирішити. Я впевнений, що дві тисячі дванадцятий рік буде роком визначальним. Визначальним в тому, що е, прийняти законопроект і вже втілити в життя для того, щоб люди ним користувалися.
Ой, ви так легко це сказали, втілити в життя. Я звернулася на ці двадцять років, що ми втілюємо земельну реформу, і я не позаздрила тим, хто цей рік буде втілювати в життя.
Я вам скажу, що в цьому році ми ввели в обіг більше ста тисяч гектарів.
які не оброблялися. Це і Макарівський район, це і Іванківський район, це Поліський район. За двадцять шість років бур'яни, не бур'яни, а дерева виросли в ріст людини. І ми ввели їх в оборот і розпочали їх обробляти.
Ні наказів, ні законів не потрібно для одного дуже красивого, теплого і радісного свята. Новий рік прийде, не дивлячись ні на що.
Я щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам успіхів, добра, злагоди, Божого благословіння на добрі діла для розвитку як Київщини, так і всієї України. Хай вам щастить!
Дивіться далі у сільраді. Овечі кошари ще дивина, а корівники космічного рівня – реальність. Як отримати від корови понад тридцять два літри молока за добу. Олена Стальчук з Полтавщини.
Ці поля у Миргородському районі Полтавської області працюють в єдиному комплексі з молочно-товарною племінною фермою села Білики. Озимі та люцерна взимку, пшениця, кукурудза, соя та соняшник влітку забезпечують кормами майже дві тисячі українських чорнорябих корів. Важко повірити, що ще сім років тому на місці цих сучасних модульних приміщень із провідним обладнанням була занедбана збанкрутіла ферма. Сьогодні це прибуткове господарство з дійним стадом у сімсот вісімдесят голів. Молоде поголів'я до шести місяців утримують у дитячому садку. З одного боку живуть телички, що пройшли холодний п'ятиденний період утримання на вулиці, з іншого – крупногрупове відділення телят, починаючи з третього місяця життя.
Це холодне утримання поголів'я. Температура, разниця взимку тут становить десь в межах семи-восьми градусів. Але ми знаємо, що корови низьку температуру переносять набагато ліпше, чим високу.
Безприв'язне утримання, обладнання, що покращує екстер'єр та вим'я, допомагають підвищити надої та уникнути різких коливань падіння молока. Звідси і висока продуктивність. Корова дає від двадцяти п'яти до тридцяти двох літрів молока за день. Одна із запорук успіху – однотипне годування першокласними кормами власного виробництва, відмінно змішаними силосно-сінажними, білковими, соняшниковими та соєвими шротами, малясом з дуже приємним запахом і без мікродобавок. Молоко вищого гатунку добувають ось в такій сучасній доїльній залі на двадцять чотири корови, що за інтер'єром швидше схожа на космічний корабель. Розумна програма цілком контролює процес доїння. Ідентифікує корову завдяки вмонтованим експандерам, показує час доїння, кількість та жирність молока. В завдання оператора входить лише дезінфекція та пристосування апарату. Тривалість процесу залежить від генетики тварини і також є під контролем техніки. Коли в молочних долях залишається триста грамів молока, апарат відключається.
Та незважаючи на дива техніки, прибутковість господарства забезпечують люди.
Я вважаю, це перш за все мати результат, щоб бачити, ради чого ти працюєш. І, звичайно, цей результат буде, будуть бачити і ті люди, які разом зі мною працюють. І цей же результат буде значимо відлунюватися і на наших селах.
На фермі працює тридцять сім робітників, ще вісімдесят п'ять підтримують повний цикл виробництва. На шефстві у нього школи, дитячі садки і навіть власна футбольна команда із сіл Білики та Хомути.
Коли є тваринництво у селі, це значить є робочі місця. А є робочі місця, є, значить, там і люди. І село буде процвітати і рости. Без тваринництва, я говорив і ще буду повторяти, це дорога в нікуди.
Відродженням тваринництва тут зайнялися завзято, у перспективі вівчарство. Для сімдесяти овечок з Одеської області, котрі вже пройшли карантин, збудовані кошари. А сімейство барана Борі у Біликах вже давно за своїх.
Дивіться далі у сільраді. Модернізація виробництва, гарантія якості та соціальних цін. Костянтин Іванченко про надсучасні технології переробної галузі вітчизняного тваринництва з Луганщини.
Продукция очень вкусная и цены доступные. А для нас, пенсионеров, в особенности.
двадцать пять процентов наших общих объемов приходится на продукцию, которая изготовлена специально для социально незащищенного населения. Акции проводятся у нас каждый месяц.
До таких акцій багато хто ставиться скептично, втім луганчани вже переконалися, соціальне не значить погане. Навпаки, далекоглядні виробники, які дбають про свою репутацію, під час таких заходів тільки додають собі шанувальників. І навіть такі вибагливі покупці, як батьки, сміливо купують сосиски та сардельки для своїх чад саме тут. Крім них, продукцію Луганського м'ясокомбінату закуповують дитсадки та школи, а там вимоги до якості найсуворіші.
На каждом этапе проходит ветсанэкспертиза. Пять точек на э, свинопоголовье проверяется. И у крупного рогатого скота э, проходит четыре точки, которые <clears throat> подтверждают о клиническом состоянии животных.
Недоброякісну сировину якось намагалися збути тут нечесні ділки, але ветеринарна служба повернула заморожену свинину невідомого походження її власникам.
Сейчас мы находимся возле камеры охлаждения, в которой автоматически поддерживается температура от нуля до четырёх градусов. Здесь хранится у нас охлажденная свинина со вчерашнего убоя, которая подготовлена для сдачи в сырьевое отделение на завтра.
Охолоджені туші розберуть на різні м'ясні категорії. Одні частини відберуть на делікатеси, інші – на варені сорти ковбас. По завершенню модернізації виробництва частка ручної праці зменшиться у рази. Могутні імпортні м'ясорубки та змішувачі виконують будь-яке завдання оператора. Навіть сніг тут виробляють штучний для збереження якості ковбасного фаршу. Далі продукція потрапляє у цех виготовлення м'ясних виробів, а згодом у новітні камери для подальшого приготування і без участі людських рук. Роль нічного технолога бере на себе комп'ютер. І, як кажуть працівники, у нього непоганий смак.
При изготовлении сырокопченых колбас, которые мы с вами сейчас увидим, мы их вырабатываем все по Д С Т У. На каждой карете паспорт. Здесь э, важно выдержать технологический процесс и по окончании технологического процесса отдать колбасу на лабораторию.
Лабораторія проводить фізико-хімічні, бактеріологічні, токсикологічні, радіологічні дослідження м'ясної сировини та готової продукції. Під пильним оком лаборантів також склад води, повітря та стан рук працюючих і їх спецодягу.
А мы даже бывало, что возвращали сырье из-за того, что, допустим, сырье поступает в грязном автотранспорте и не соответствует температурные режимы, даже по таким параметрам.
Лабораторія веде постійний контроль за виробництвом групи напівфабрикатів, що також входить до так званих соціальних виробів. Італійське обладнання значно покращило якість популярних пельменів, та цін не піднімали.
Самая свежая новость – это то, что Луганский мясокомбинат назван лидером агропромышленного комплекса две тысячи одиннадцатого года. На нашем предприятии уже три года существует система ХАССП, которая занимается управлением безопасностью, качеством выпускаемой продукции. Этим все сказано.
Модернізація Луганського м'ясокомбінату триває, завершується будівництво нової газової котельні, що дасть економити газ більш як на тридцять відсотків. Все тут, від новітніх технологій миття тари і до автоматичного фасування продукції під замовлення, стало можливим завдяки спільним діям менеджменту генерального директора Героя України Тетяни Молчанової та за підтримки місцевої влади.
Мы не пропускаем ни одной международной выставки. Мы изучаем опыт наших соседей. Э, Мы смотрим э, по территориям, которые и- идут вперед. Я считаю, что при нормальном подходе сегодня на Украине э, есть все возможности э, вкладывать деньги в А П К, потому что это выгодно.